Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Роман Литвинюк, я менеджер з продажу компанії BASF в Хмельницькій області. Ми знаходимося сьогодні на території господарства ТОВ «Маяк» на посівах озимої пшениці, де ми використали наш новий продукт Ревікер. На даному полі посіяний сорт Юлія, дата посіву десяте жовтня двадцять другого року. З чим стикнулися цього року аграрії не тільки даного господарства району, а й, я думаю, всієї Західної України. Це досить затяжна, холодна, волога весна. Продукт Ревісол внесли ми тут двадцять другого травня. Якщо рахувати на сьогоднішній день, пройшло тридцять чотири дні від дати внесення. По цвітінню було внесено наш продукт Osiris Star в нормі одна літра на гектар.
Давайте перейдемо до більш такої практичної частини і подивимося, як же ж спрацював Ревікер у двадцять третьому році в умовах Хмельницької області. І традиційно для того, щоб правильно оцінити ситуацію, дати об'єктивну оцінку, нам необхідно розглянути необроблені ділянки, тобто контроль там, де Ревікер внесений не був. Тож, дивимося в рядок. Якщо подивитися детальніше в рядки, то ми бачимо, що рослини здебільшого мають два живі листки. Підпрапорцевий листок він уражений подекуди на тридцять, на сорок відсотків, подекуди повністю ось уражений підпрапорцевий листок. От, ось навіть ще третій листок на певних рослинах зберігся. Ось підпрапорцевий. От. На ньому йде ураження десь, десь в районі в середньому від тридцяти до сорока відсотків, подекуди навіть більше. Ось є такі рослини. От. Тут дуже чітко видно симптоми ураження, не лише плямистість, також добре видно пікніди. От, вони гарно проявляються в центрі кожного, кожної плями, вони розповсюджуються далі. І, в принципі, видно, що хвороба е, досить сильно уразила саме підпрапорцевий листок. Але Також слід зважати на те, що по цвітінню було внесено Осіріс Стар, навіть в нормі один літр на гектар.
Осіріс Стар.
Він дуже гарно контролює листові хвороби і, безперечно, це також допомогло, особливо прапорцевому листку, який був гарно розгорнутий, і на момент внесення на нього також попав Осіріс Стар, і, відповідно, він його також дозахистив. Це також треба брати до уваги. Давайте подивимося ближче на ці рослини. Візьмемо декілька, подивимося, як відбувалося е, е, ураження. Ось дуже добре видно. Нижній ярус уже відмер, що не дивно на дану фазу. От. А підпрапорцевий листок фактично уражений повністю. Це вже частина, яка не функціонує і, в принципі, не дає фактично ніякої віддачі для рослини. Дуже гарно видно ознаки септоріозу, типові такі руді плями, пікніди практично по всій, по всій площині листка. От. Оці от е, побуріння, які більш світліші, це, скоріш за все, свіжі. І десь тут за день-два, максимум за три, так само появляться пікніди, тому що там е, відбувається такий процес. Ось на цьому так само видно ураження з пікнідами. Е, прапорцевий листок також та, частково починається.
Частково вже є.
От, е, пляма виглядає такою зупиненою, можливо, Осіріс Стар постарався, там два е, азоли і, відповідно, дуже гарний стоп-ефект і лікувальна дія не тільки проти фузаріозу, а й проти хвороб листків.
Азоли.
От. На цьому так само видно, ось щось хотіло починатися, ось тут. Тут навіть, тут навіть пікніди видно. Бач, на момент.
Тобто він стоп-ефект зробив.
Так, стоп-ефект зробив якраз тоді, коли пляма була. От, тобто навіть в таких умовах, не зовсім сприятливих для фузаріозу, для ураження фузаріозом, е, обробка в Т три, вона, та, вона дає певні плюси.
Оправдала себе.
Наступна ділянка, яку ми оглянемо, це ділянка, оброблена фунгіцидом Ревікер в нормі нуль цілих сім десятих літрів на гектар.
Що ж ми бачимо в посіві? Ось перше, перше на що, за що чіпляється погляд, це те, що загальний фон значно зеленіший, він насиченіший. І це не, не стільки тому, що хвороб немає, стільки фізіологічний ефект від роботи фунгіциду. Він не тільки лікує рослину, він дає їй поштовх, оздоровлює її і робить її менш сприйнятливою до посухи, вона використовує ресурси більш краще і раціональніше. Тож давайте візьмемо ось перші ліпші рослини і подивимося, що ми бачимо по факту. Ось зверніть увагу, давайте підемо зверху. Прапорцевий листок абсолютно живий, він повністю функціонує, яскраво зелений колір, навіть немає ніяких плям взагалі. Підпрапорцевий листок так само абсолютно живий. Ось, ураження фактично нульове. Ну, за, від, за виключенням, можливо, десь якоїсь невеличкої плямки, що, в принципі, могла бути й на момент внесення, тому що вона е, така зупинена, будемо так казати. Видно, що там десь щось могло бути, але потім внесли фунгіцид і воно далі не пішло. Але, та, але згадаємо то, що ми бачили на контролі, то там листок був жовтий, коричневий, та всякий, але не зелений.
Стоп-ефект. Уражений повністю.
І ось, наприклад, на даній рослині ми можемо бачити ще навіть третій листок. Він має е, певні ураження, які могли бути на момент внесення, от, але він є.
Він приймає участь в життєдіяльності рослини.
Так, так, він ще працює, він ще фотосинтезує і, в принципі, ця рослина отримає від нього ще певну користь. В іншої рослини цей листок уже, на жаль, загинув. Візьмемо ще якісь для прикладу. Ось, зверніть увагу, ось відірвався. Два, два з половиною листки живі, тут ось майже три листки живі, тут два листки. Тобто, то, що ми можемо сказати в середньому по ділянці, обробленій ревікером, це те, що ми маємо мінімум два листки, а то два з половиною, якщо взяти так, якщо, <laughs> якщо так можна виразитися, середній показник на даній ділянці два з половиною живі листки. В той час, як на контрольній ділянці ми бачили один живий і один, та подекуди тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків ураження. Тобто два з половиною листки, функціонуючі на ділянках, оброблених ревікером, і півтора максимум листки живих на ділянці, без фунгіцидної обробки в Т два. І хоч це й виробничий, але ж дослід, тому обов'язково в порівнянні включається конкурент, фунгіцид, який займає досить значну частину ринку Т два. Це вносили в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар.
нуль шість.
Це середня ринкова норма, яку показують дослідницькі компанії, тому ми завжди порівнюємо наші рекомендовані з середніми ринковими нормами. Тож, давайте подивимося на ці рослини. Рвемо і дивимося, як виглядають рослини. Ну, що можна сказати, не вода. Продукт, в принципі, працює, але знову ж таки, та, якусь ефективність має, давайте дивитися, яку.
Якусь роботу показав.
Прапорцевий листок чистий, нема чого на нього грішити. Дещо, можливо, кольором відрізняється, фізіологічного ефекту такого немає яскраво присутнього, як після обробки ревікером, але, тим не менше, прапорцевий листок чистий. Підпрапорцевий листок трошки в гіршому стані, так м'яко кажучи. Ось
Видно враження.
та ураження на рівні там, двадцять відсотків до двадцяти відсотків по площі. Чітко видно пікніди, септоріоз розвивався. От. Да, менше, ніж на контролі, але, те, але все одно е, ураження присутнє. В другої рослини також бачимо підпрапорцевий листок уражений. Ось пікніди, тобто септоріоз заходить. Є, безперечно, є і кращі рослини, десь їх, да, є і гірші.
Є й гірші.
От, е, тут підпрапорцевий листок має ураження там, до десяти відсотків, також воно із спороношенням. От. Тобто, порівнюючи е, варіант, оброблений в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар, можна сказати, що ефективність є. В порівнянні до контролю рослини виглядають краще, але в порівнянні до рослин на, з ділянки, яка була оброблена фунгіцидом Ревікер, ці рослини виглядають слабше, тому що там ми бачили чітко два листки повністю живі, і на, і на деяких рослинах навіть частково зберігся ще третій листок. Тут ми можемо умовно казати, якщо на контролі в нас було півтора листка живих, то тут ми можемо казати, в нас живих десь один і шість, один і сім, на ревікері два з половиною листки. Тобто майже на один листок Ревікер обігнав. І в будь-якому досліді ми е, завжди маємо показати не просто гарний результат, а показати е, найкращий, максимально можливий результат. І в портфоліо компанії BASF на даний момент, на сьогоднішній день, найсильніший фунгіцид для Т два є Адексар Плюс. Наша рекомендована норма для захисту пшениці нуль шість нуль сім. В даному випадку ми взяли також середню ринкову норму нуль сім літрів на гектар. І перше, що кидається в очі, це оцей
Фізіологічний ефект.
фізіологічний ефект, яскравий, яскравий такий зелений колір. Я не знаю, чи його передасть камера, так як, так якби мені око передає. Але враження дуже-дуже таке неймовірне. Ну і візьмемо декілька рослин, подивимося, що ми маємо на даних рослинах. Зверніть увагу, прапорцевий листок широкий, зелений, абсолютно здоровий, кінчики не припалені. Рослина має гарний, здоровий вигляд. Підпрапорцевий листок також зелений, здоровий, широкий, в гарному стані. І третій листок, зверніть увагу, третій листок також частково живий. Незважаючи на те, що пшениця досить е, має гарну оптимальну густоту і на даний момент вже сама скидає е, нижні листки, та, тому що все-таки зараз вже вісімдесяті фази, е, почалося дозрівання вже, і рослина просто скидає нижній ярус.
Нижні шари.
От. Тим не менше, зверніть увагу, наскільки гарні рослини збереглися на даному варіанті. Тобто так само ми маємо гарні здорові рослини, як і на ділянках, оброблених е, фунгіцидом Ревікер. Як ми можемо оцінити нашу роботу і роботу нашого нового фунгіциду Ревікер?
яким були оброблені ділянки на даному полі. Що би ти сказав з позиції людини, яка йде до, до кінцевого споживача, до агронома, як, як би ти оцінив роботу даного продукту?
Особисто мені продукт дуже сподобався, робота добра в порівнянні навіть з нашим топовим продуктом, робота дуже достойна. Ну і, відповідно, кращий результат набагато, ніж конкурент. Це теж тішить. І я вважаю, що в продукту Ревікер велике майбутнє на ринку України. І думаю, що дуже багато споживачів будуть використовувати його і самі переконаються в його ефективності і роботі.
Дякую, Роман, за такий гарний відгук. І від себе хотів би додати, що є декілька таких основних ключових моментів, які ми можемо відмітити в роботі Ревікер. Це, по-перше, дуже гарно, яскраво виражений фізіологічний ефект. Це питання в таких складних погодних умовах дуже часто недооцінюють, тому що вважають, що ну як рослину можна заставити краще споживати воду. Але це питання вже дуже добре вивчене, воно доказано, визнане всіма провідними міжнародними організаціями. І вони так само визнають, що діючі речовини, продукти компанії BASF мають надзвичайно гарний фізіологічний ефект. Також, що найбільш важливо для фунгіцида, це відмінний контроль хвороб. Зокрема, на даному полі ми бачили на контролі ураження септоріозом. На ділянках оброблених ми бачили дуже гарний захист прапорцевого та підпрапорцевого листків. Також на третьому листку і подекуди на підпрапорцевому листку ми відмічали гарний стоп-ефект, коли маленькі плями, коли септоріоз тільки-но заходить в рослину. І якраз в той момент було внесено ревікер, плями були обмежені, вони, вони не, не, не розповсюдились, вони так і лишилися буквально міліметр два. Це також дуже гарний досвід, який ми отримуємо в даному досліді, тому що стоп-ефект дуже важливий, тому що на даний момент дуже багато господарств не можуть інвестувати гроші наперед, їм, їм необхідно впевнитися, що фунгіцид потрібен, потім вони його вносять. Тобто от стоп-ефект виходить на перший план. І от такий ефект у ревікера дуже сильно виявлений. Також Е, Тривалість захисного періоду важлива. На даному полі пройшло тридцять чотири дні після внесення, але також пам'ятаємо, що було внесення по цвітінню, це також додало. От, але то, що ми бачили на підпрапорцевому листку, на контролі, де він був практично повністю втрачений, то на ділянках, оброблених як ревікером, так і Адексаром Плюс, підпрапорцевий і навіть третій листок були збережені. Підпрапорцевий листок повністю збережений, а е, третій листок частково збережений. Тож, е, такий короткий висновок е, можна зробити, що продукт гарний, класний і, безперечно, він займе гідне місце у системах захисту інтенсивних господарств, які націлені на гарний високий урожай. Тож, дякую за увагу. Надіюсь, дане відео було корисне для вас і допоможе зробити правильний вибір. І з радістю зустрінемося у вас на полях для того, щоб подивитися і оцінити роботу фунгіциду Ревікер безпосередньо в ваших умовах. До зустрічі!
До зустрічі!
B A S F. We create chemistry.